Декілька годин назад вийшло скандальне інтерв'ю у
Декілька годин назад, no cap.
однієї відомої блогерки, чиє ім'я я не буду називати, щоб мені це відео не заблокували,
А, вона реально блокує?
з відомим українським коміком Віктором Розовим. Блогерка одразу же видалила або приховала інтерв'ю, коли зрозуміло, що в інтернеті почали бурхливо обговорювати усе, що там відбувалося, і виставляти вирізки, які дуже-дуже дуже сильно повпливають на репутацію як блогерки, так і самого Віктора.
А що це видалять, коли реально хайп несеться? Чого видалять реально цей hype train? Скажіть, будь ласка.
Одразу хотів би наголосити, що ця блогерка відома тим, що може кидати страйки, скарги, блокувати монетизацію або взагалі зносити чиїсь канали або загалом монетизацію на каналі, тому щоб забезпечити свою безпеку, я не буду вставляти вирізки з її відео, як це, наприклад, було відео з інтерв'ю Алхім. Адже на минулому відео у мене раптово пропала монетизація на 30 днів, тому щоб знову ж таки такого не сталося, або мені, наприклад, взагалі не знесли канал, я не буду вставляти сюди вставки з відеоінтерв'ю, а просто буду їх коротко пересказувати.
Ага.
Сам же Віктор Розовий відомий
А що з Раміною не так? На що вона це робить? Типа, для чого? Це ж нормально? Типа, YouTube дозволяє робити реакції, робити якісь розбіри, типа і так далі, використовувати матеріал з інших каналів на своєму каналі. YouTube дозволяє, а Раміна Есхакзай реально не дозволяє, правильно? А, бо вона йобнута хиди, все понял.
комік, приймав участь дуже багато у Лізі сміху, я дуже часто його бачив та сміявся з його жартів. Також він військовий, за що йому одразу же неймовірна повага, але через нещодавні події, а саме розлучення з власною дружиною, він став більш відомішим, і його люди почали впізнавати не тому, що він там приймав участь у Лізі сміху, а тому, що він зраджував своїй дружині. Також хотів би одразу же наголосити, що в цьому відео я не збираюсь когось там відкрито або закрито хейтити, займати чиюсь там позицію,
За це disrespect. Я збираюсь. Чат, я збираюсь. І чат, я отаке от медіа. І я збираюсь прям цим зайнятися зараз.
а просто
Пить чай, когось хейтити відкрито і займати конкретно чиюсь позицію, да.
загалом роблю огляд на всю цю ситуацію. Щоб ви мені просто потім не писали в коментарях, що жирний сидить, засуджує військового, там диванний аналітик і багато-багато чого іншого. Я одразу хотів би зазначити, що взагалі-то я медик, і я військово зобов'язаний, тому не починайте. Прийде мій час, тому не хвилюйтесь. Шановні, поки ви зараз дивитесь це відео, у мене проходить збір для Київського реабілітаційного центру.
Alright, alright.
Давайте короткий пересказ. Блогерка виставила інтерв'ю, яке одразу ж набрало якусь хвилю хейту, люди почали
Чат, оце от їсти? Блядь, ну що це?
Знімати вирізки, викладати його в різні соцмережі, де почали віруситися, і люди почали засуджувати самого Віктора і навіть ту саму блогерку. Блогерка одразу же приховала або, не знаю, видалила це відео, після чого сказала, що з етичних причин я вирішила це зробити. Але люди почали задумуватись, типу, чому ти це не зробила одразу же на продакшені? Ти бачила готову версію
<laughs> Да, нахуй ти знім. А, ні, ну да, надо було знять, щоб в цілому зрозуміти. Ну, є, да, факти.
інтерв'ю, чому не можна було це просто вирізати? Ти розуміла,
Чат, я поняв, я займаю позицію Назарету, як вам таке?
що, можливо, це якось виглядає збоку не дуже красиво, адже по факту це просто перемивання брудної білизни і чиїхось стосунків. В інтернеті з'явилась теорія, що, можливо, її присанули юристи колишньої Віктора, тобто попросили прибрати це відео, адже воно порушує якісь там, наприклад, домовленості про те, що не виносити на публіку якісь особисті моменти. Ну, тобто, загалом, якщо ви, наприклад, дивилися інтерв'ю, то ви розумієте, що деякі моменти, вони все-таки є неетичними по
Чат, якщо моя колишня дасть комусь інтерв'ю, я завершую кар'єру. Я завершую кар'єру, тому що вона просто розкаже про всі фільми, над якими я плакав. А це всі фільми, які я дивився, буквально кожен.
відношенню до іншої людини, яка була учасником цих стосунків. Вона нічого не може сказати у відповідь. Ну і загалом, на думку людей, це скелет у шафі, який має залишатися у шафі, а не виноситись на публіку, де буде це все обмиватися тисячу ще разів, потім ще купа людей про це почують, адже інтимне – це інтимне. Дуже сильно почав віруситися
Личне. Не публічне. Запам'ятайте це, пожалуйста, чат.
відрізок, де Віктор розповідає про інтимне життя своєї колишньої дружини,
Валерій, там щас на стрімі Міс Мартік, тебе вона з Алексовим обсуждають. Say less, say less. Засікайте таймер. Засікайте таймер, за скільки я вже там. Міс Мартік. ІРЛ, блядь, ось, ось, ось.
Я не знаю, я здав ті аналізи. Це дуже погано.
Підожди, я вообще казав, що я не буду пити.
Які аналізи, я її не трахав?
Давай пий, моє день народження, якщо уважаєш мене, давай рюмку этот.
Де обговорення, де?
Да. І поэтому я не пив.
Де, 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 де? Де це? Це біля Золотих Ворот, я щас приїду. Я приїду щас, скажіть ви мені в обличчя.
Да, коли тобі Ілонка казала, ти з стола цього не встанеш, поки ти нічого не вип'єш, ти взагалі не сопротивлявся.
Ну, блядь, ну проти Ілони я не міг.
Бля, вони, чат, ну вони там обговорюють алкоголь, ви хочете, щоб я це транслював у себе на трансляції? Які аналізи, типа, вони там обговорюють венеричні захворювання, і ви такі, типа, вони тебе обговорюють? Ви що, вообще, чат? Скажіть, будь ласка.
там, де вона, наприклад, просить його про свої власні вподобання, але не хоче робити вподобання самого Віктора, що йому дуже не подобалось. Там, де він дуже і дуже детально, так би мовити, описував те, що їй подобається. А саме там, типу, ну, він розповідав про те, щоб терти вареник. На момент
<laughs> Що-що? <laughs> Оце то інтим, блін. Чуєте, дівчатки, хто в чаті 18+. Всім нравиться ну, чи тільки.
Зйомки цього відео, а саме 0:43, 30 хвилин назад вийшло перероблене відео інтерв'ю цієї блогерки, там, де були вирізані деякі моменти.
Угу.
Один із яких, знову ж таки, оце інтимна розповідь Віктора про життя своєї колишньої дружини.
Реально, ви чуєте музику нагнітаючу, там ті скрипки, там рвуться струни від тих уже смичків натертих, там труться, тільки смички об струнки, реально, вареники не труться, тому що я так розумію.
Загалом перша половина інтерв'ю взагалі схожа на перемивання кісточок і те, що на публічне виноситься те, що взагалі має залишатись інтимним. І саме ці інтимні моменти, за словами самого Віктора, стали одним із каталізаторів або, наприклад, причиною, чому він взагалі зраджував своїй дружині. Комік взагалі у
Мені здається, що дивіться, це моя думка, чат. Якщо ти зраджуєш, там нема ніяких виправдання аргументів вообще в цілому. Ну, типу, ну ти зраджуєш, ну, тому що ти хуй конкретно. Ну от, а що тому там, типа, передувало? Якщо у тебе в стосунках, да? Я в цілому кажу, я не конкретно кажу, там, типа, про цього Віктора, да? Якщо у тебе в стосунках якась хуйта, ти просто завершуєш ці стосунки і потім ідеш там трахаєшся з ким захочеш. І все. Ну, типа, це робиться так. От це послідовно. А ти там, типа, залишаєшся в стосунках, зраджуєш своєму партнеру, і такий, типа, ну, а у мене взагалі є аргументи. Та, типа, чел, це нікого не їбе.
відкрито розповідав про те, що він 3 рази зраджував своїй дружині, і на другий чи на перший раз він спеціально це зробив,
Ну, що би знала? <laughs> Чат, це абсурд, це сюр. Я жалкую, що ми з вами зараз все заглиблюємося.
щоб просто зробити неприємно для своєї половинки.
І ба як чітко.
А потім в іншій частині відео каже про те, що якби для мене зрадили, я би одразу же кинув цю людину. Чому
Чат, я не знаю, я просто радий, що я з проблемами на такому рівні просто не розбираюсь, ви поняли? Ну, що якось. Ну, це настільки база, це от просто це перший там чи другий рівень життя. Що ти розбираєшся, коли ти можеш займатися сексом і з ким, а коли там ти не можеш з ким хочеш займатися. Ну, тобто це настільки просто, щоб зрозуміти, я не ну, що, і це прям скандал всеукраїнського масштабу, ви серйозно?
одразу ж не можна було кинути цю людину після того, як ти для неї зраджував і спеціально це робив, я, чесно кажучи, не розумію. Хоча він каже про те, що його дружина не кидала, щоб спеціально їздити по ньому, ну тобто користуватися тим, що він для неї зрадив. Наприклад,
Іба чіткі стосунки, нема такого?
просити у нього якісь там подарунки або, наприклад, якісь цінні речі. Так він скидував або показував скрін про те, що його дружина казала: я дуже сильно хотіла, щоб ти мені купив електрокар, дуже давно сильно про нього мріяла. І у висновку, коли дружина дізналась про те, що
Круто. Хочу електрокар, три вареник. Він такий. А, ні. Ні, щось не получився прикол.
він для неї зраджував два рази, коли він був на фронті, вона замість того, щоб кинути його, просто користувалася ним. Знову ж таки, це все за словами самого коміка. Також комік поділився цікавою історією, там, де він розповів, що дружина до нього прийшла з контрактом, який зобов'язує його сплатити для неї 500 тисяч гривень. Мовляв, ці гроші підуть для неї на
Значить так, чат. Я прям щас ставте плюс, до кого я з вас прийду завтра же з контрактом, який зобов'язує вас мені виплатить 500 тисяч гривень. Саша Доцент, продано. Продано. Все.
реабілітацію та рік життя в Києві для того, щоб відновитися після його зради. Але через декілька тижнів комік дізнався про те, що у неї раптом з'явилася машина, там більше ніж за 500 тисяч гривень, і він подумав або здогадується, що гроші, які він дав для неї на реабілітацію, все-таки пішли для неї на машину. Особисто не знаю, правда це чи ні, але ви зможете самі потім дізнатися, якщо, наприклад, з'являться якісь деталі або, можливо, покличуть на інтерв'ю все-таки його дружину,
Це next відео, яке ми подивимося сьогодні, чатик.
яка зможе розповісти або відповісти на такі гарячі
Чат, я скажу чесно, мені от на це похуй. Коли от люди просто розбираються публічно в своїх там стосунках, які вже закінчились. Ну це настільки не варто уваги людської, ви поняли? Мені в цілому якось, навіть якщо це не публічна сфера, просто в цілому, от завжди, все життя, коли люди там щось пліткували про когось, там обговорювали чужі стосунки з якимись там інсайдами і брудною білизною, мені завжди було ну просто похуй. Кому це взагалі може бути цікаво з нормальних людей? Алло?
або, наприклад, сильні звинувачення. Після того, як блогерка приховала інтерв'ю, вона одразу ж зробила декілька публікацій в сторіс, зробила також пост в Інстаграм, де публічно заявила про те, що дивіться, усі, хто будуть виставляти усі ці відео або якісь вирізки, нарізки, або в телеграм-канали, ютуби і тіктоки, одразу ж будуть кидатися скарги, адже вона має авторські права. Також з етичних міркувань вона вирішила переробити відео
А. Про публічне надбання воно таке не знаю. Нічого, окей.
і приховати саме перший варіант.
Я теж не знаю, так що.
Оригінальне відео було 2 години з чимось, там буквально плюс-мінус декілька секунд. Але
<laughs> Бля, жорстко підрізали. Жорстко підрізали, чисто це. Вони взяли якийсь кусочок півгодини і просто, мабуть, повирізали там паузи, знаєте, де люди там думають, чи там вдихають, видихають. Оце от то, що вийшло реально. Чуть-чуть. Перероблена версія, так сказати. Правильно. Може, прискорили, знаєте, на 1.02, отак от десь. Отак от десь. Валерій дорівнює публічне надбання, да. Да. Що ще хотів сказати? Забув.
Зараз уже перероблена версія, година 55, тобто рівно на 5 хвилин менше. Було помічено, що вирізаний момент інтимного детального описання життя саме коміка
А, згадав. Коротше, у мене теж було просто інтерв'ю з Раміною, вона просто удалила. Вона виклала, і там один перегляд набрався. За одну секунду. Моя мама включила просто дивитися. І вона позвонила Раміні, каже: "Можеш удалить, пожалуйста?" Ну, вона така: "Нахуя?" Вона така, так. А, ну, Валерій там розказує, що він дрочить, це некрасиво. І вона така: "Ладно".
та його колишньої, і, можливо, ще якісь деякі моменти, але особисто я помітив лише те, що вирізали ось цей фрагментик. Хотів би ще раз наголосити та нагадати людям, які, можливо, пропустили на початку, що я особисто щойно не висловлював свою думку.
Чого це так важливо казати? Чого це так важливо казати? Чо Назарето не сказав, а вирізані шматочки уже є у мене в телеграм-каналі. Shabunevych називається. Я не знаю, на що Назарето реально телеграм-канал з назвою shabunevych, але да, ну, він насправді власник цього каналу.
Я просто пересказував те, що люди писали або на що скаржились в інтернеті. Особисто моя думка з приводу цієї ситуації: Віктор військовий, за що йому одразу же
Це не стосується ситуації, начебто, ні?
неймовірна повага. Знову ж таки, на мою думку, деякі речі взагалі не варто було піднімати або, наприклад, давати масовий розголос, особливо коли у цієї блогерки-інтерв'юерші є такий неймовірно величезний та потужний ресурс, і це відео могли глянути
Потужний. Хто проплачений? Раміна чи Назарето? В цьому плані не поняв.
не те, що півмільйона, а можливо навіть мільйон, враховуючи те, як сильно люди почали публікувати та пушити це відео інтерв'ю у своїх соцмережах, де вони масово почали обурюватись самому цьому інтерв'ю, деяким висказуванням і багато-багато чого іншого. Тому, знову ж таки, деякі речі краще, знову ж таки, залишити особистими і
Чат, я обурився, ви якщо обурились, ви все, що ви можете зробити зараз, це поставити плюс в чат просто.
ними не варто ділитися, адже на то вони й особисті. Дякую вам величезно за перегляд цього відео. Бігом дивитися моє минуле відео. Люблю, цілую, обіймаю. До зустрічі.
А я не буду дивитися минуле, я буду дивитися майбутнє. Я буду дивитися в майбутнє.